Не можу собі дитину вернути, ну, виходить так.
Олена Боднарчук – мати загиблого захисника Олексія Карпова. 2 роки тому бійця хоронили у закритій труні, а коли рідним віддали речі Олексія, ті зрозуміли, що амуніція належала іншому захиснику. Відтоді Олена Боднарчук шукає свого сина живим чи мертвим, бо впевнена, що у домовині лежить не те тіло. Рік тому ми вже зустрічались з Оленою, тоді вона нам розповіла, що з початком повномасштабного вторгнення Олексій пішов воювати на схід України. Пройшовши навчання, вирушив у Херсон.
Ми з ним переписувались кожного дня, дзвонив. Два останніх дня, 21 і 22, то він тільки смс-ки присилав. Ну, питаю, як справи, він: все ок, все ок.
23 серпня 2022 року Олексій так і не вийшов на зв'язок з рідними. А ще через день мати отримала звістку, що син загинув на полі бою. Як розповідає, від отриманого прямого попадання в грудну клітку під час одного з артобстрілів.
3 числа, як ховали, то ці офіцери, що прапор мені там віддавали, нагороди, він же нагороди дві має, віддали мені речі. Я спочатку не звернула уваги, мені потім донька каже, то ж, ну, не наші речі, ну, суну дали мені в руці, дали, я так і, ну, той.
Не ті речі й стали причиною сумнівів Олени. Доволі швидко рідним видали й свідоцтво про смерть. Тому спочатку вона звернулась до Збаразького військового комісаріату, аби з'ясувати, чиї речі їй дали. Там порадили провести ДНК-експертизу. Результат негативний. Тобто хлопець, якого поховали, не її син. За цей час родина зверталась у різні установи, спілкувалась з адвокатами. І таки місяць тому вони отримали результат. Суд скасував свідоцтво про смерть Олексія, бо підтвердження, що загинув саме він, у них немає. Та без перешкод не обійшлось. Щоб виконати це рішення, Олені потрібен власний чинний паспорт.
Торможення в тому, що я сама громадянка Росії. Я сюди приїхала ще в 96-му році, живу тут. І паспорт мой до 17-го року був дійсний, але як почались то АТО, карантин той, що не працювали ті во Львові консульства, і потім з той війною їх отослали, позакривали. І я тепер не можу його восстановити, той паспорт. Посвідку, ту, що я тут маю, яку я тут живу вже 20 з лишнім років по ній, ну, как говорится, що вона їм тут не підходить. Я їм кажу, ну, як дитину питали, збирали, що він сам йшов воювати. Кажу, ви не питали, яке громадянство має? Вибачте, будь ласка. І, ну, що така у нас бюрократія, що у нас, ну, без бумажки мы никто, как говорится.
Отримати такий документ жінка може лише за кордоном – у Молдові або Білорусі.
Висновок будет, если меня туда выпустят, а назад могут не впустити в Україну. І Такая вот загвоздка у меня насчет теперь того.
З цим питанням жінка зверталась і у місцевий РАЦ, і у Збаразький.
Збаражський РАЦС, що нам видавав свідоцтво про смерть, він зараз закривається. Теми анулюваннями всякими вони не займаються. Тільки беруть, що дитина народилася, якщо людина померла. Ну, такі конкретні. Послали меня в Тернопіль, тут в Белом доме, той ЗАГС. Оттуда они мне послали назад в Збараж, бо сказали, что они не имели права меня отсылать, бо они еще діючі. Я еду назад в Збараж. В Збаражі знову меня на Тернопіль. В Тернополі меня принял начальник по моей ситуации. Я ему даю посвідку, а він каже, мені треба паспорт. Я кажу, ну он у меня все одно не діючий той паспорт. Ну, толку від нього, якщо він не діючий. Говорю, он у меня діючий до 17-го року. Ні, і все, подавайте їм паспорт.
Тож, поки Олена шукає виходи з цієї ситуації, наймає адвокатів.
Я їх розумію, але ж зараз така ситуація, що могли би якось і мене зрозуміти, ну. І що мені тепер, якщо я не маю паспорта, то я вже все, не можу собі дитину вернути. Ну, получается так.
Олена розповідає, якщо ж справа буде вирішена, то наступним кроком буде подання документів на статус зниклого безвісти або полоненого військовослужбовця. А підстави вірити, що її син живий, впевнена, є.
Прийшла фотографія, ну, дуже схожа на малого, і там пише тільки, що Карпов Олексій, що він в якомусь там СІЗО, ну, дуже схожий, що родинку у нього тут, і над чолом шрам, ну, взагалі дуже схожий. Потім мала писала там, що, мол, конкретно напишіть, де він, що там, прізвище, який рік народження. Все, більшість їй нічого не відписували, що написали тільки, що більше ніякої інформації ми не знайшли, ну і все.
Хоч такої інформації мало, але, як каже Олена, це дозволяє вірити у краще, у те, що її син таки живий.